У Міністерстві освіти триває дискусія про шкільні підручники. Група активних батьків вважає, що підручники роблять з дітей вишиватників. Міністерство освіти вважає, що так і треба. Я вишиванки люблю і не зовсім розумію, що на підручниках. Тому запросив до себе у гості одну маму, яка обіцяла пояснити, чому вона думає, що її дочку намагаються виховати як вишиватницю. Як ви зрозуміли, ми продовжуємо серію абсолютно серйозних інтерв'ю. У нас в гостях Зоя Звиняцьківська. Чому раптом ніколи не було потрібно то батькам, ніхто ніколи тим не цікавився, тут раптом з'являєтеся ви, і ми хочемо контролювати, як ви вчите наших дітей. Чому це важливо?
Ну, просто сталося так, що моя донька пішла до школи першого класу, і мені в руки раптом потрапив буквар.
А що вас там вразило?
Мене в букварі вразила картина світу, яку він пропонує дітям. Тобто Україна – це парадіз, де такі біленькі хатки, в вишневих садочках, в них живуть ідеальні родини, батько в вишиванці, мати в вишиванці і діточки в вишиванках. Мати, вона завжди або вона е, готує їжу, або вона миє посуд. Тобто е, сучасні уявлення про, наприклад, роль жінок у суспільстві, цього всього немає. І батько також щось робить. І таке село, і там такі кури-гусі, ну ви знаєте, там худоба, там, і...
А що тут погано?
Е, це добре, мабуть. Але ж це не відповідає дійсності. Дітям пропонують світ, який не є їхнім світом, і тому їм це не цікаво. Це ж тільки дорослі можуть, можуть займатися якимись нудними справами.
То виходить, що у нас дітей виховують так, ніби вони ходять в сільську школу?
Навіть не в сільську школу, розумієте, реальне село, наше реальне село, воно ж також не таке. Нас дітей виховують так, нібито вони живуть в уявленнях радянських людей про ідеальну Україну.
При реальну сільську Україну.
Так, так, є така, ну, десь там в космосі, та, е, така уява про ідеальну Україну. Причому я скажу, що якщо так поміркувати, то це досить імперська уява. Тобто, мабуть, з Москви так уявляли собі Україну. Тому що люди, які живуть в Україні, вони весь час знали, що вона не така. Це нібито от ти там в Москві живеш, і ти знаєш, є така тепла країна Україна, і там дерева, на деревах такі великі гарбузи ростуть, просто так, просто які красиві люди в вишиванках, такі жінки, чорноброві, дівчата, і діти всі такі рум'яні. Тобто так, мабуть, уявляли собі в імперії Провінцію під назвою Україна.
Чи правильно я розумію? Тобто оці всі історії меншовартості українців, вічної меншовартості, вічного провінціоналізму і так далі, це все може бути йти від букваря?
Це перший шар. І інший, другий шар я відкрила для себе, це третій клас, наприклад, підручник з математики, так звана індустріальна романтика. На заводі за п'ять годин було вироблено тридцять п'ять холодильників, а ще за три години вісім і два, там і п'ятнадцять. Скільки холодильників вони зробили за тиждень, якщо працювали день і ніч? Ну, щось таке. А,
А що поганого в такому, в такій, в такому формулюванні задачі?
а що доброго? А мені здається, що сьогодні ж ми вже живемо в постіндустріальному суспільстві. Люди навіть кажуть, що в інформаційному, ну це я б так.
Тобто краще замість холодильників говорити «виробили айфонів»?
Ні. А ноутбук може працювати від батарейки чотири з половиною години. Скільки дітей встигнуть написати реферати про серію офортів Тараса Шевченка «Живописна Україна», якщо на один реферат треба півтори години?
Ну так цікавіше, тому що я вчуся користуватися і ноутбуком, і розраховувати свою руку.
А ще дізнаєтесь про серію офортів.
Ви пропонуєте оті всі реальні речі з нашого життя, які є в кожного з нас, поміщати вже в підручники зразу?
Боже ж мій, але так.
Замість вигаданого життя, вигаданого світу, який там зараз є.
Ну так. Ну так. Справа в тім, що він вже не актуальний. Ну, ну, киця здохла. Ну все, ну здохла. Ну розумієте? Сільська Україна, її не існує в тому вигляді. І індустріальної романтики, е, героїв праці радянських не існує. Тобто є люди, які працюють на виробництві, я це розумію. Але не вони є головними сьогодні в суспільстві. Це не моя правда, це не я вигадала.
Мені цікаво, як на вас реагують в Міністерстві освіти?
Мені здається, що упорядники не зрозуміли десь відсотків п'ятдесят просто того, що ми говорили. А вони кажуть, ви що, що це за приклади? Вони кажуть, дитина не може більше, ніж двадцять хвилин дивитися в ноутбук, бо в неї будуть боліти очі. Я кажу, електронна лучова трубка – це вже минуле. Зараз, знаєте, є рідкі кристали. Вони кажуть, що? Ну, ну ми... А далі ми виходимо в відкритий космос.
Тобто, фактично, підручники українським дітям пишуть люди, які досі живуть в минулому.
В найкращому, в найкращому вигляді, випадку вони живуть в еру холодильників. Це в найкращому, тому що це було таки тридцять-сорок років тому. А, але насправді вони живуть десь початок двадцятого сторіччя, от, початок, перший етап національно-визвольного руху. Леся Українка вже померла, але недавно.
Тоді проблема в чому? Ліквідувати Міністерство освіти і побудувати нове?
Це було б класно, але ж це неможливо. Було засідання, воно було присвячено, засідання в міністерстві було присвячено змінам в програмі, бо підручники вони пишуться за програмою. А програма була, ну, як на мене, там катастрофічна, там соціально-культурна складова взагалі була не прописана або прописана на базі веснянок, посіванок, народних традицій, обрядів, і обряди, до них входили скибочки чесноку і пучечки зілля.
І з тризубом, і у вишиванках.
І всі, ну, вже ж, і цяцькати, всі мами цяцькаті. Якщо ні, то це ж не в нашій країні відбувається.
Добре, тоді все ж таки, е, що ви далі плануєте з, те, з тою проблемою робити? Ми зараз розуміємо, що...
Ну так, ну я це зрозуміла три роки тому.
А!
Я коли відкрила буквар.
Ось, ви, ви казали так три роки тому. І що зараз робити?
Бути сучасними, позбутися совєтських оцих хвостів, позбутися їх нарешті, позбутися шароварщини, осучаснити життя, осучаснити наші власні уявлення про країну, бути проактивними, тобто, якщо в тебе є якась ідея, йти до тих, хто може її реалізувати, співпрацювати. В цьому немає нічого специфічного для Міністерства освіти. Це просто спосіб життя, ну, я б сказала, в нашій країні зараз. Якщо ти цього не робиш, ти приречений.
Я зрозумів, і зараз я вам побажаю, щоб ви швидше знайшли в Міністерстві освіти людей, які то розуміють, і щоб ваші ідеї... Я би хотів, щоб ваші ідеї в підручнику вилилися. Я вам то і побажаю.
Дякую.